Знижка двісті гривень.
Наклейку хоч склей, може, чуєш? От така сума, о, не сказали, от така сума ніякий передав.
А чого три?
дев'ять тисяч. Ну, легенько здерти, легенько куточка.
А що?
Ні, то треба буде її змивати. І тяни потім. Чуть-чуть, по чуть-чуть тільки не спіши.
Все. Як так? О, все, змилася.
Ага.
Нічого.
Ну що, давай, попробуй виганяй. Сюди.
Передачку перекрутити.
Та передачі ти ж далі сам уже. Стой, цю херню заберу, стой. От загу- загубиш інструкцію твою.
Інструкція.
Да.
Поїхали.
Ніки, ти хоч довольний чи ні?
Да.
Покрутись тут на цьому п'ятачку, покажи, як диски крутяться, отак. Диски прикольно крутяться вообще. От восьмерочками поїсть. Помалу тільки. Чи класненькі, мені подобається. <laughs> Що там дядько каже? А, що ще не трико... це не триковий?
Ну да.
Ну да. Я ж тобі тато попотягує все, що треба. Прикольно, дуже класно. Расцветка мені вообще нравится. Чорний, білий і синій. І диски прикольно смотрятся, вообще чотенько.
Ладно, їдемо.
Ну все, ти можеш додому рулить, я тобі зніму, як ти уїжджаєш. Диски вообще классные, реально, чотенько. Все, можешь сюда, типа, этот.
Треба якось передачу переключити.
<laughs>